Співати я не буду, бо не вмію. І на інструментах не вмію також, на жаль, грати. Ви зараз бачите хлопців, Марту, котрі є професійними акторами і грають практично щодня на сцені Національного театру імені Марії Заньковецької у Львові, в чистому, теплому приміщенні, де є 800 глядачів майже щодень. Але коли почалися ці події, вони не взяли в руки автомати, як ви. Можливо, тому що не вміють, можливо, тому що не знають, як це робити. Але вони взяли в руки інструменти. І хоч так, бачимо, що воно, та ідея, котра зародилася у нас, вона має дуже хороший відгук. Ми їздимо у Львові по військових частинах, по госпіталях. Ми вже вдруге тут, на Сході, щоб якось так побути годинку, дві, три разом з вами. Ми прекрасно розуміємо, що ми повернемося знову у Львів, а вам йти туди, в цю сторону. Тут багато чого переосмислюєш, коли є тут, на цій території, бачиш ваші очі, потискаєш ваші руки. Сьогодні їхала одна швидка по дорозі, і я так задумався над долею цієї людини. Вона зробила, сподіваємося, з нею все гаразд. Це ви справжні військові, ви справжні захисники України, ви робите те, що повинен робити справжній чоловік в цей час. Ми дякуємо вам, що ви захищаєте нас, наші родини, свої родини і нашу рідну землю. Низький уклін вам, дякуємо.
Ну, звичайно, після такої щирої промови, після виступу моїх друзів, колегів по сцені, акторів, прекрасних акторів, заньківчан, мені співати оперні арії, я навіть не знаю, ви готові послухати оперні арії? Ну, тоді з найкращими побажаннями для вас, для ваших сімей, для всієї нашої України, щоб завжди над Україною, над вашими сім'ями, над вашими родинами, над вашими домівками було чисте небо і сяяло прекрасне, ясне сонце. А? Ну, поїхали.
Я все поламав.
Ну, зараз я, де воно є? Оце воно є.
Я все поламав. І воно вже грає.
Уявіть, що тут сидить симфонічний оркестр. Che bella cosa, na jurnata 'e sole, n'aria serena Po' na tempesta, pe' n'aria fresca, pare già na festa. Che bella cosa na jurnata 'e sole, ma n'atu sole cchiù bello 'e me, 'o sole mio, sta 'nfronte a te. 'O sole, 'o sole mio, sta 'nfronte a te, sta 'nfronte a te. Quanno fa notte, 'o sole se ne scenne, ma vene quase na malincunia sott' 'e feneste.